Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг, міксований, літо, першого сорту в хорошому стані, присутні різноманітні модельки. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, спіднички, сарафанчики, штанці трикотажні, штани джинсові, бріджики. Зустрічаються фірмові моделі. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. В даній позиції йде різноманітний модельний ряд. Можуть зустрічатися нижня білизна в невеликій кількості. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольорову гамму. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки дитячого одягу за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить лише один долар. Нижче ціни просто не існує. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Футболочки йдуть як з коротким, так і довгим рукавом трапляються. Лосіни, штанці трикотажні, штанці джинсові. Вартість мішка становить лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Дана позиція йде міксована. Достатня кількість різноманітних моделей іде, різноманітна кольорова гама. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків дитячого одягу першого сорту в хорошому стані. Як бачите по відеоогляду, футболочки йдуть різноманітні, яскраві, зустрічаються із довгим рукавом, але переважно з коротким.
Как меня как меня бить уверен? Как меня бить уверен, скажи мне.
Джинсики.
Спасибо, блядь.
Дуже хороший мішечок в хорошому стані, так як дана позиція йде першого сорту. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Ну, там. Обращай внимание,
Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!
Хорошо.